Засланий до глухого казахського поселення Арикти, отець Серафим не погоджується з цим несправедливим вироком. Він добре усвідомлює, що допомоги потрібно шукати не у місцевої влади, а вище, насамперед у Господа. А якщо мова йде про скаргу, то краще писати безпосередньо до Москви. Тоді є якась, принаймні мізерна надія бути почутим. Боротьба отця Серафима з радянськими чиновниками розпочалась 3 місяці тому назад, коли він їхав із Казахстану до Москви, щоби клопотати там про відновлення порушених прав місцевих католиків. Тоді Кашубу було заарештовано прямо в дорозі. Місцеві урядовці боялися неприємностей, які могли б виникнути, якби скарга невгамовного священика досягла столиці. Тому було прийнято негайне рішення ув'язнити його, ізолювати, заслати подалі від людей. Звичайна практика тих часів. У ті роки у в'язницях Радянського Союзу опинилося чимало священників, багато з яких були особисто знайомі отцю Серафиму. Блаженний отець Владислав Буковинський, отець Броніслав Джепецький, отець Юзеф Кучинський. Нескінченний список багаторічних в'язнів радянських таборів. Чи хтось із них насправді мав хоча б найменшу провину, гідну подібного покарання на рівні із крадіями та вбивцями? Ось чому лист-скарга, здається, невинний спосіб боротися із порушенням особистого права людини, міг бути таким небезпечним для отця Серафима. Проте він віддає все в руки своєї цариці, так називав він Пречисту Марію. Він довіряє їй не тільки лист, він довіряє їй свою долю і майбутнє.
Написав подання до Москви. Коротко і ясно, що мене несправедливо і швидко судили і не можуть дати праці. Прошу про скасування вироку і реєстрацію для здійснення священницької роботи. Нехай йде під покровом цариці. Чудові квіточки живуть в воді, тільки в одній опали дві пелюстки.